Вітаю усіх глядачів мого каналу. Продовжуємо розв'язувати логічні задачі з математики. Якщо раптом ви не бачили першу частину, рекомендую вам її переглянути. Перша задача на сьогодні достатньо проста, але, як і завжди, треба бути уважним. У скільки разів шлях по сходах з першого поверху на 10-й довший за шлях з першого поверху на другий? Очевидно, що треба порахувати кількість переходів між поверхами. Але для простоти давайте візьмемо не 10-й поверх, а 5-й, щоб зрозуміти схему. З першого поверха на другий у нас один переход, а з першого по п'ятий, якщо уважно порахуємо, їх 4. Зверніть увагу, що 4, а не 5. Можна було би помилитись. Тому з першого по дев'ятий поверх буде 9 переходів, отже відповідь в 9 разів. Наступна задача. Кабінка розважального атракціону «Колесо огляду» послідовно пронумеровано числами 1, 2, 3 і так далі. Скільки всього є кабінок, якщо відомо, що коли кабінка з номером 24 займає найвищу позицію, то кабінка з номером 10 найнижчу. Зробимо невеликий малюнок. Нам треба зрозуміти, скільки кабінок між номерами 24 та 10. Стільки ж їх буде і з іншого боку колеса. Давайте, як і при розв'язанні минулої задачі, спростимо її умову, щоб було простіше. Нехай в найвищій позиції буде кабінка з номером 1, а в найнижчій з номером 5. В такому випадку нескладно порахувати, між ними вміщується 3 кабінки. Як отримати цю кількість? Відняти від 5 1, але це ще не все. Якщо на цьому зупинитись, то ми отримаємо кількість відрізків між точками. А нам потрібна саме кількість точок, кабінок. З іншої сторони, кількість кабінок обчислюється так само. І наостанок треба не забути врахувати саме першу і п'яту кабінку, які ми ще ніде не враховували. Виходить, ліворуч 3 кабінки, праворуч також, і ще плюс зверху і знизу. Тепер повернемось до умови нашої задачі. 24 мінус 10 і мінус 1. Це буде 13. По стільки кабінок ліворуч і праворуч. Разом буде 26. І ще плюс 2 кабінки зверху і знизу отримаємо 28. Отже, всього маємо 28 кабінок. Продовжуємо. У трьох ящичках лежать кульки. У першому ящичку дві білі, у другому дві чорні, у третьому біла і чорна.
На ящички наклеєні етикетки біла-біла, чорна-чорна і біла-чорна. Так, що вміст кожної з них не відповідає етикетці. Як, вийнявши одну кульку, дізнатись, що в якому ящичку лежить? В цій задачі дуже важливо, що ми можемо вийняти лише одну кульку. Це означає, що ми повинні діяти максимально ефективно з першого разу. Перше питання, що у нас виникає, це з якого ящичка тягнути. Пам'ятаємо, що напис на ящику точно не є правильним. Якщо, наприклад, ми витягуємо кульку з ящичка з написом «біла-біла», то нам може попастись чорна кулька. І в такому випадку ми не знаємо, чи насправді там обидві чорні, чи це ящик з однією білою і однією чорною. А тягнути кульку ще раз ми вже не можемо. Тому цей варіант точно не підходить, адже однозначної відповіді вже не може нам дати. Очевидно, така сама проблема виникає, якщо тягнути з ящичку чорна-чорна. Виходить, у нас залишається лише один варіант. Треба тягнути кульку з ящику з надписом «біла-чорна». Які можуть бути варіанти? Припустимо, ми витягуємо білу кульку. Що це означає? Насправді, це буде ящик з двома білими, тому що він точно не з двома чорними, а напис «біла-чорна» є неправильним. Тому тут однозначно дві білі кульки. Далі все вже набагато простіше. Якщо напис «чорна-чорна» є неправильним, а правий ящик точно з двома білими кулями, то виходить, що дві чорних лежать в ящику з написом «біла-біла». І для ящику чорна-чорна залишається єдиний варіант, там біла і чорна кульки. За допомогою аналогічних роздумів задача розв'язується, якщо з ящику з написом біла-чорна ми витягаємо чорну, а не білу кульку. І остання задача на сьогодні. Відстань між містами А і Б дорівнює 30 км. Із міста А в місто Б виїхав велосипедист, який рухався зі швидкістю 15 км на годину. Одночасно з ним з міста Б у напрямку міста А вилетів птах зі швидкістю 30 км на годину. Зустрівшись із велосипедистом, птах повернувся і полетів назад. Прилетівши в місто Б, він знову розвернувся і полетів назустріч велосипедисту. Зустрівшись з ним, птах розвернувся і полетів назад у місто Б. Птах літав таким чином доти, доки велосипедист не приїхав у місто Б. Скільки кілометрів пролетів птах? Якщо побудувати схему за умовою задачі, будемо мати наступне. Два міста А і Б, відстань між ними 30 кілометрів.
Велосипедист вирушає з міста А і його швидкість 15 км на годину. У той же час з міста Б вилітає птах зі швидкістю 30 км на годину. І рухаються вони один назустріч іншому. Звичайно, цю задачу можна розв'язувати так. Скласти рівняння і з'ясувати їх перше місце зустрічі, після чого птах полетить назад і визначити відстань, що він пролетить. Далі знайти наступне таке місце і таким чином розв'язати цю задачу. Але є шлях набагато легший. Ми знаємо, що для знаходження відстані треба швидкість помножити на час. Швидкість птаха відома, а от скільки часу він рухався. Важливо зрозуміти, що птах летить весь час, поки велосипедист їде з міста А до Б. Щоб дізнатись час руху, треба відстань поділити на швидкість. Ми знаємо, що між містами 30 км велосипедист їде зі швидкістю 15 км на годину. Можемо підставити ці числа і отримати, що рухався він 2 години. Птах летить весь час, поки велосипедист їде з міста А до Б. Отже, він також літає 2 години. Підставляємо цей час у формулу і отримаємо, що птах пролетів 60 км. Це і буде відповідь. Що ж, дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!